Розвиток Миколаївської громади можливий завдяки єднанню людей задля майбутнього України та благополуччя. Програма «Сила в людях» створена для того, щоб розповідати про роботу депутатів та депутаток Миколаївської міської ради. Сьогодні у нас в студії Наталя Верещинська, депутатка восьмого скликання від фракції «Європейська Солідарність». Наталю, вітаю!
Мої вітання і вам. Слушно ви зауважили. Так, я депутатка Миколаївської міської ради восьмого скликання від фракції політичної сили «Європейська Солідарність».
Як вам працюється в фракції, в якій комісії депутатській працюєте та що загалом е, робите, адже всім цікаво людям?
Е, Очолюю я комісію з питань регламенту, депутатської етики, законності та корупці... запобігання корупційних проявів. Е, Моя комісія регламентна, так по скороченій формі, я так пишу і згадую, очолює голова Наталія Верещинська, є секретар Дарина Ковальчук-Савчук і член Юрій Войтович. Для чого створена комісія? Кожна комісія, чи це регламентна, чи це земельна, бюджетна, соціальна, містобудування Ж К У, висувається на засідання сесії, в, є проект в порядку денному, є проект рішень.
Проект рішення.
Відповідно, щоби ті проекти рішення не мали десь зауважень, непорозумінь в порядку денному, засідає комісія, розглядає, щоби було все вірно, правильно, би не було проти законів України, не порушувати регламенту.
Порядок денний. Угу.
І графік комісій можна побачити на сайті Миколаївської міської ради. Графік цих комісій чи засідань сесій також завірялося регламентною комісією.
Це ваша перша каденція в депутатах. Чи не шкодуєте?
Угу. Ні, я не шкодую, це моя є перша каденція і думаю, що це моя і не остання каденція. І попередньо я так собі запам'ятала, що ви говорили за мою фракцію. Не шкодую, що я в команді зі своїми хлопцями. Хлопці всі самодостатні, успішні, хлопці працюють на розвиток громади.
То я так ще повернулася до тої теми. От, ні, не шкодую. Не шкодую, в мене є досвід, це моя громада. Люблю робити ту роботу, яка мені приносить задоволення.
Що найбільше приносить задоволення, які проекти втілюєте в життя як депутатка і як громадська діячка? Адже знаєш, що багато е, проектів, заходів е, і долучаєтесь, і організовуєте.
Угу. Так, <laughs> таке дуже велике запитання. Зараз ми так, так по, по частинкам розберемо його. От, найбільше, що мене тішить і радує, що проєкт, який не пройшов в області на конкурсі перекриття Народного дому села Раделич, він не пройшов на конкурсі, але завдячуючи голові Стрийського району, тоді було співфінансування, також вдалося перекрити Народний дім, завдячую за роботу депутатському корпусі, старості, Миколаївській міській раді, спільними зусиллями Народний дім перекритий, відбулися ремонтні роботи, і згодом буде і туалетна кімната. Пані Олю, всі проєкти, які ідуть, несуть характер здоров'я, спорт, культура, медицина, освіта, я радо підтримую.
Освіта.
Я радо приходжу на сесію, тому що є кворум, є за. І тут кожен проєкт є також моя заслуга. До проєкту, що я ще хочу наголосити і сказати, що багато, ну не буду казати багато, там минулого року було поза сто актів, які несуть, ну, різний характер обстеження матеріально-побутових умов сім'ї, де люди звертаються, я укладаю е, надання матеріально одноразової допомоги, навіть за трибуною е, озвучувала, що потрібно надати тій жительці чи тій такій, отримують люди матеріальну допомогу. Це мене тішить, радує. Я ще хочу сказати, там, чи на камеру, чи не на камеру, я не роблю різниці. Хто з якого округу, хто з якої вулиці, хто до мене телефонує, хто до мене звертається, я не роблю моніторинг. От за вашим округом старостинським такий депутат, а то з вулиці космонавтів такий депутат. Ні, навіть не питаю, хто до мене приходить, кому я можу укласти той договір, кому я можу допомогти, кому я можу бути корисна. Укладаю і ще скажу більше, підказую кожну сходинку, як рухатися далі. А то, уклавши договір, людина не знає, куди має йти, які папери зібрати. Допомагаю. Е, минулого року з моїми однопартійцями ми проводили е, з громадськістю зустрічі.
Обговорення.
Та, проводили зустрічі. Це є також, я не скажу, що це є проєкт, це потрібно, тому що коли ти зустрічаєшся з людьми, деякі люди мають такі питання, які наболіли. В основному це освітлення вулиць, це дороги вулиць. Хотілося, щоб і допомога така медична, надання пенсіонерам була десь більше доступною. Такі зустрічі з громадськістю нашого населення зустрічаємося. Що ще до проєктів, це вже таке, як наше фракційне. У нас вже є така традиція озеленення громади. Кожного року ми висаджуємо поза сто різних дерев. Є така традиція перед Паскою, перед Різдвом, кошик, так як добра, поділитися наїдками з бідними верств населення. Є такий, теж такий цікавий, тут я таку ідею подала, як тільки почала працювати, не вже як стала я депутаткою, а до депутатства.
Угу.
Залучаємо дітей Миколаївської громади, хто малює малюнок, отримує подарунок від Миколая. І, відповідно, дитина не отримала подарунок, а є Миколай, діти розказують вірші, зібрані малюнки. Таким чином безкоштовно можна побачити Миколая, можна зробити світлину, отримати подарунок. І минулого року такі малюнки ми передавали разом з пакунками нашим захисникам. Працюємо на благо нашої громади, є бажання, є сили.
Я нагадаю, що Наталя Верещинська представляє Радилицький старостинський округ, але, крім того, не втомлюється працювати і в Миколаєві, і в Радиличах, і загалом для всієї громади.
Так.
Е, звісно, що заходи, проекти – це є важливо.
От зараз.
І е, зараз в час війни до чого благодійно долучалися, бо знаю, що неодноразово таке робили. Справді, можливо, десь, можливо, е, треба говорити тихіше про ті чи інші справи, але час такий, коли треба показати нашу єдність і силу, в тому числі і в депутатському корпусі Миколаївської міської ради.
Радо залучаюся я, ну, не можу говорити за всіх, залучаюся я, мої діти, моя сім'я, родина. Зокрема, я, я така більш якась активна, рушійна, не боюся вийти, як то кажуть, в люди. Будь-який волонтерський рух, де потрібна моя така допомога, підтримку нашим Збройним силам України, чи це пригостити кавою населення смачною, ароматною, чи це є випічка, чи різні майстер-класи, де можна зібрати, допомогти.
Долучаюся, і я це роблю з великим задоволенням, що якась частинка допомоги приносить комусь життя, допомогу, комусь віру. Хочу ще також, пані Олю, наголосити, що це не то, що я стала депутаткою, і я зараз там почала активно щось робити, залучатися. Ще далеко до депутатства. Радо залучалася, коли народила, я ще хочу так уточнити, бо завжди ми так наголошуємо тільки, що от робота, там депутатська робота, основна робота. Я є і багатодітна мама, в мене троє дітей, і десь діти підштовхують тебе творити, витворяти. І коли, щоб діти мали апетит, я згодом дізналася, що я перша в Миколаївській громаді таке роблю. Я тако побачила тарілку, почала витворяти, не витворяти, викладати різні страви. Там, і це так стало цікаво.
Угу.
Потім кажуть, пані Наталя, ми вас залучаємо, та ви є майстриня фуд-арту. А я думаю, боже, що це таке фуд-арт? А це таке картина на тарілці. І я тим фуд-артом скільки назбирувала дітей коло себе і батьків. Підтримка для онкохворих дітей, підтримка для жінок. Це ти радієш, радієш, що радіють коло тебе діти, щось роблять, щось смакують, і в них є апетит, тому що вони це зробили своїми руками. А в час війни я також хочу так наголосити, що найбільше майстер-класів. Я так подорожую і в Тростянецькій громаді, і в Розвадівській громаді, і в Миколаївській громаді. Це я так собі сама придумала назву «З любов'ю до України». Це коли діти розмальовують, я замовляю такі сердечка, Україна, з ем де ефу, паличка, синьо-жовта стрічка, діти розмальовують, е, нагадуємо, що ми є українці, діти з України, дівчатка роблять віночки, тут мені моя сестра допомагає, що в такому українському стилі. Діти також зараз під час війни, вони є більш вразливі і не можна забувати про них, тому що це є майбутнє наше, нашої країни. І таким чином залучаюся і отримую задоволення від того, що радіють коло мене і діти, і дорослі.
І дорослі. Дякую вам. Поза депутатською та громадською діяльністю, чим займаєтесь в житті? Яка ваша професія?
Я працюю цьогоріч, буде десять років, як я працюю в страховому бізнесі. Займаю посаду керуюча відділення в місті Миколаєві, вулиця Чешика, один. Заодно скористаюся На правах реклами, як то кажуть. Люблю я свою роботу, свій шлях до посади мені дався нелегко, але я завдячую, що нелегко, тому що я пройшла тими сходинками від вільного страхового агента, штатного працівника, тільки підтримка мого керівництва, мій досвід, знання, пройшла багато бізнес-тренінгів, багато навчань і людська підтримка, тому що в бізнесі найголовніше це є рекомендації. А рекомендації – це є люди. І коли людині не допомогти, це не тільки уклали договір, підписали, мені пішло показник там плану, в мене є заробітня плата. Це ще коли в людини стається нещасний випадок, не дай Бог якийсь Д Т П, люди звертаються, люди телефонують, як мінімум взяти телефонну трубку, помогти, зібрати папери, щоби справа мала закінчення, щоби людина отримала відшкодування. От, це є вже називається і врегулювання. Врегульовую збитки, допомагаю людям. Роботу свою люблю. Люблю людей, люблю життя. Кожна людина – то якийсь досвід, нова інформація, живий діалог. От, такому.
Як даєте собі раду, як відволікаєтесь від роботи і від всієї діяльності? Що вас мотивує в житті?
Що мене мотивує, як відволікаюся, телефон точно не виключаю, так як дехто може виключити телефон і поїхати десь в відпустку, нічого не чує, нічого не бачить, бо відчуваю відповідальність в першу чергу від своїх клієнтів в роботі і від виборців своєї громади. Тому раз працюєш в таких сферах, завжди має бути включений телефон. Відволікаюся я, це час з сім'єю, скажу справді, знаходимо час поїхати недалеко, далеко і не треба їхати. У нас дуже гарні краєвиди, гарні місцевості, той самий Раковець, набрали святу воду, а я вірю, що вона свята і весь негатив знімає, коли я походила декілька кіл, попили водички, зробили дітям також невеличкий пікнік, відвідали батьків. Отримую таке задоволення. Ну і, звичайно, не буду кривити душею, багато хто мене знає, я ну, своє життя я не скриваю. Я яка в житті, така в соцмережах, така в сім'ї, така в родині. У мене є вечорниці, вечори сімейні, є родинні, а є суто коліжанки. <laughs> Коли коліжанки, от, поговорили, поспілкувалися, бо кожен має свою роботу, має свої обов'язки. От, і також я хочу наголосити, що люблю готувати. І це мені приносить задоволення, я відпочиваю на кухні, я експериментую, я готую і я собі відпочила з новими силами з понеділка до навчання.
От, чи якісь сесії, чергові, позачергові, які потрібно відвідувати.
Дякую вам за щирість. І наостанок хочу запитати, чи плануєте балотуватися вдруге як депутатка до міської ради?
Тако, зараз таке запитання, але буду правдива, так як в житті. Щось планувати, ну, завтра, післязавтра, в такому часі, в якому ми живемо, дуже важко. Недаром говорять, що людина планує, а Бог керує. Так воно є. Тому планувати, щось собі загадувати точно не можу, не буду. Але чи я себе бачу депутаткою Миколаївської громади? Скажу правдиво, бачу. Тому що я є жителька нашої громади. Я тут навчалась, тут навчаються мої діти, тут всіх трьох дітей я народжувала в пологовому будинку. Тут в Миколаєві ми працюємо, я, чоловік, ми сплачуємо податки нашій громаді, ми донатимо. В час війни ми не покинули ні своє місто, ні свою країну. Віримо, віримо в нашу громаду, віримо в Україну, віримо в перемогу і в наше майбутнє. Хочеться, попри ті всі плани, щоб закінчилася війна. Хочеться, щоб наші діти не відчули війну, не відчули вибухів, не спали в укриттях, щоби був мир нашим дітям, нашим внукам. І щоб після війни люди стали добріші, щиріші і справедливіші. Тому що щось людей також має навчити. Бо я ще хочу наголосити, я от забула на початку, що так, моя каденція перша, і вона припала на нелегкі роки, тому що ковідна інфекція, час війни, дуже важко щось і, і робити, і працювати.
Реалізувати.
Бажання є, бажання, сили є. Це твоя громада. Зараз я також, що в молоді роки, бо я так кажу, молоді роки, я отримала навчання, в мене вища освіта, економічний, на той час був інститут, зараз університет, факультет менеджер організації, але так, я депутатка, значить, нове знання, новий поштовх, нові якісь людські різні випадки, рекомендації, нові знайомства. І я йду знову вчитися. Я йду вчитися, я не шкодую. Це Івано-Франківський університет, університет, факультет публічне управління та адміністрування. Тому для того є сили, є бажання і є ресурси, допомога близьких, різних, буду правдива і чесна. Всім нам миру, перемоги, всіх благ. Ну що.
Дякую вам, Наталя. Справді так і є. Кожна дія будує Україну і наближає нас до довгоочікуваної такої перемоги.
В проекті «Сила в людях» депутатка восьмого скликання від фракції «Європейська солідарність» Наталя Верещинська. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.